Привіт! Тема: зупинка критичної кровотечі турнікетом КАТ з нижньої кінцівки. Пам'ятаємо місце накладання турнікету. Верхня третина стегна. Ось точка накладання. Далі працюємо в захисних рукавичках, це обов'язково. Ваш захист. По-третє, накладаємо турнікет тільки при критичній кровотечі. Ознаки критичної кровотечі. Пам'ятаємо: яскраво червона кров, яка витікає поштовхами, пляма крові на землі або на одязі, що збільшується, і травматична ампутація кінцівки. Час накладання турнікета обов'язково пишемо на щоці або ж на руці на видному місці. Не забуваємо, що 2 години – це критичний час, тому що через 2 години людина може померти від втрати крові. І за 30 секунд вона може стекти кров'ю з крупних судин. Тому максимально швидко ми накладаємо турнікет. Якщо ми накладаємо турнікет на нижню кінцівку, то ми накладаємо його через дві петлі. Якщо ми накладаємо на верхню кінцівку, ми накладаємо через одну петлю. Але якщо у нас турнікет з одною петлею, мається на увазі, ось, бачите, скоба, то ми накладаємо і на руку, і на ногу через одну скобу. І так, якщо ми на руку накладали через петлю, то на ногу ми петлю обов'язково розпускаємо. Чому? Тому що ця петля вам буде заважати. Розпустили. Гладенькою стороною до тіла. Продіваємо. Слідкуємо, щоб в карманах нічого не було. Підтягнули, і вороток у нас знаходився зверху. Ось це місце накладання турнікету. Перший вороток ми підтягуємо максимально, фіксуємо, залишили, крутимо воротком до зупинки кровотечі. Це буде боляче. Фіксуємо, проводимо, якщо у нас, бачите, в мене маленька нога, худенька, в мене залишок залишається. Буває, якщо крупна нога, то залишок може бути ось тут, тому якби ми вже його фіксуємо, сам вороток. Якщо виходить просунути залишок смужки, ми фіксуємо. І обов'язково маркером пишемо час накладання турнікету. Ознаки правильно накладеного турнікету. Пам'ятаємо: зупинка кровотечі, побіліла кінцівка і відсутність пульсу.